Здорово, народ! Чергова порція хламу. Да простять мене великі любителі комп'ютерної техніки і драгметалів з неї. В чому суть компів за триста? Зрозуміло, що за ті гроші можна пошукати, почекати, повиглядати якийсь комплект з материнки, якимось Core Quad на борту. Але так як ціль показати не материнку, а готовий комплектний системник тут і зараз, то порівняння, що краще, комплект мамка плюс проц, чи такий системник, в принципі, не стоїть. Але так як будемо дивитися на ті системні блоки, які я відібрав, то заодно можемо і з'ясувати, чи варто все-таки шукати зв'язку мамка плюс проц, чи зупинитися на готовому системному блоку. І зразу скажу фразу, яку я вже говорю чуть не в кожному відео компів за триста і подібних випусках: знайти оголошення, знайти взагалі комп, якийсь гідний комп тут і зараз. Вірогідність така, як мені безплатно трахнути Дженніфер Лопес. Понятно, що за триста гривень, сума в триста гривень не розполагає до розкоші, типу І Б М. Бариги вже давно стали молитися на всякі компаки, Хьюлетт Паккарди, просто в народі хулі плакати і тому подібний металобрухт. І витягувати з і без того лисого компака чи H P все, що блистить, і все, що можна здати на іншим скупщикам. І, а сам залізний ящик виставляти як мега, гіга, тера, раритет за чотириста гривень, а по факту за півтора тисячі. Паралельно влаштовуючи аукціони, хто більше дасть. І один з таких, скажімо так, гармидерів зустрівся мені в попередньому відео компів за триста, де я всім радісно анонсував, що о, пацани, буде серйозний комп на свята. Так от, я попав прямо на таку новорічну акцію від бариги. Комп, він був на тому відео на екрані заставці першим. Я його не показував, але хто уважний, міг звернути увагу. Це був комп H P Vectra.
який прям з минулого року перекидається, нікому не потрібний, за чотириста гривень. Ну, по факту, з двадцять сьомого грудня по п'яте січня всього-навсього для такого компа. І зі слів бариги, коротше, комп проданий, а він сидить і чекає, поки покупець приїде його забрати. Ну, понятно, сидить, чекає на лоха, який предложить до тої суми зверху п'ятихатку. Одним словом, там була ціла епопея, одним словом, прийшлося провести йому по губам і відправити туди, куди відправляються всі бариги, одним словом. І той комп я не став показувати, тому що, ну, людина шахраювата барига, і, скажімо так, все, що він там виставляв, не факт, що він, той комп в нього взагалі є, і не факт, що взагалі би приїхало то, що заказувалося, скажімо так. Я вирішив взагалі не показувати, але кому цікаво, чуть пізніше я покажу той комп. Не оригінальні ті фотографії, а звичайні фотки. От просто та модель. Так, що сьогодні буде? Пару компів. Почнемо з ходу. От такий от замучений комп. триста гривень. Тут вже якийсь столбняк поширюється, скажімо так, по корпусу. Без жорсткого диска, без оперативи, коротше, без нічого. Там, без опису. Тобто тут може виявитися, що тут і взагалі проца нема. Ну, по виду якийсь взагалі дев'ятсот сороковий сокет ей ем ді-шний. Ну, тут сенсу ем ес ай сімсот сімдесят Т C сорок п'ять. Кому там цікаво, може загуглити. Одним словом, вірогідність того, судячи його зовнішнього вигляду, <laughs> вірогідність того, що воно взагалі щось, хоча б материнка робоча, напевно, дуже мала, скажімо так. Ну, зупинятися на тому нема сенсу, просто системний блок. І взагалі я не буду тут розглядати компів подібного роду, я його вирішив показати, щоб показати то, що я не буду показувати в подальшому. От таких компів, які, в принципі, не робочі, тобто непонятно що, я показувати не буду. Але з іншої сторони, більшість тих компів, які я буду показувати, вони взагалі нема ніякої гарантії, що вони взагалі робочі. Тобто там нема ні фотографій, нема ні опису, щоб хоча б продавець сказав, він робочий. Дуже, дуже багато пишуть.
Комп робочий, але не провіряв. От. І, і там був такий один опис, який мені запам'ятався. Комп робочий, не провіряв, і провірити не буде можливості. <laughs> Одним словом. Ну, ну то есть, коротше, не буде ніякої можливості провірити. От. Ідемо далі. Ще один з виду більш-менш цілий комп в порівнянні з тими, що там вилізли мені на екран. Але вона всього три фотки і непонятно, робочий, не робочий, з виду. А що з виду? З виду старий системник, встроєна відюха і все. По компорту можна поняти, що тут якийсь дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Impression. Все. Чотири фотки. Не бачу сенсу. Ну, основна цінність тут, напевно, в, то, в кардрідері, і то я думаю, що він там весь роздрочений. Сенсу нема. Системний блок на запчастини, всі дані на фото. Зараз подивимося, які дані на фото. Так. А от вони всі дані на фото. Прям всі. І от хто там мене мені казав, що то там камера така, камера гамно. Тобто то не камера гамно в мене, <laughs> то замизгана, коротше, всі, коротше, претензії до продавця даного компа. От. Ну, так я, я тут так розумію, тут е, дані по сі ді рому, так, тут дані по жорсткому диску. Причому всі дані тут вверху знаходяться. Заблюрені, забльовані. От. Pinnacle. Ну, прям всі дані на фото. Хоч бери, хоч не бери, блін. Тобто тільки триста гривень дай і все. Тобто питань ніяких не став. Ні включити, ні підключити. Причому от рядом стоїть, от, стоїть інший системний блок. І такі продавці будуть казати, я не можу його включити. Ну, правильно, він ж боїться за свою безпеку, щоб не зробити багаття в квартирі з того всього. Ладно, йдемо далі. Далі в нас йде отакий от комп. Жартую, не той. Отакі компи за триста з підписом «Предлохайте цену». Предлохайте. Так, що ми тут можемо предлошити? Системний блок, що можна так назвати. Та я, я так розумію, всередині галяк. Такий екземпляр. І ну, така от пародія. Ну, що тут сказати? Тут чотириста шістдесят два, триста сімдесят. Плюс в тому, от що я їх показую, ну, старьо, звісно, але на фоні того, от, що було, тут хоча б триста сімдесятий сокет, якщо він вдруг окажеться дохлий, то може піти просто на запчастини. Да. Плюс нагрузку, от, ще один системник. Плюс нагрузку тип от віддає такі три харда доісторичні. Я думаю, ті три харда будуть коштувати десь так приблизно, як ті, той комп за триста. Понятно, що один триста коштує. Ну, корпус, корпуса в збереженому стані. БПшка, триста сімдесятий сокет. Тут протер тряпкою, в принципі, маєш ретро-системник. От. На фоні того, що було, скажімо так, досить непогані компи. Ну і скажу так, що хоч тут і стоїть опис предлохати цену. В принципі, її можна і вниз предлохати, там, за двісті взяти, в принципі, і от досить такий симпатичний от корпус. І така внутрянка досить така цікава. Швидше всього чотириста шістдесят другий або триста сімдесятий. Не будемо тут гадати, тут нічого практично не видно на ньому. От, тут ще стоїть якийсь вінт, плюс там три вінта в придачу за якихось там двісті гривень. Вигідно, скажімо так.
Прийшлося вже переключитися на телефон, тому що довбана П К-версія Лохікс не відображає там картинки биті даного оголошення. От. І, скажімо так, ай, приходиться просто, не знаю, ізгалятися, щоб просто щось показати. Камера не знімає, то площадка глючить. Коротше, я так розумію, той кабель застряв, чи що? Як він його застряв? Так, тут нічого не видно, но як є вже, скажімо так. Атлон два, два ікс два. Словом, чотири гіга опери. Тож якийсь дев'ятсот тридцять дев'ятий, дев'ятсот сороковий сокет. Вже маю тут відюху вбудовану. Ком, як бачимо, робочий. Всього-навсього чуть менше триста гривень. Думаю, можна і за двісті п'ятдесят зійтися. Корпус достатньо непоганий, під е, великі отвори, під сто двадцятки вертушки, привід і отака от мордочка системного блоку. Ну, тут все з пікселях, ну, тим не менше. Так, я казав ще там про той системний блок, який я довго, скажімо так, з баригою там шахраєм, от, показати. Ну і зараз глянемо на нього. От він, даний комп H P Vectra V L, там є X A, куча їх тих H P, Hewlett Packard, хулі плакати і так далі. Не знаю, мене вони особливо так не торкають, тим не менш, от, особливо коли е, я не люблю їх там, за них там з баригами там їм насипати зверху суми, щоб, щоб він тобі продав там, участвувати в тих аукціонах їхніх дирявих. От. Так воно виглядає. Нічого, нічого такого. Готові рішення тих часів. Ай, так. Камера вирішила не фокусуватися, але тим не менш, хто там хоче, може собі знайти, там детально подивитися на ті системні блоки. Ну, от просто от посеред відео і що хочеш роби. п'ятнадцять хвилин знято. Хоч бери і перезнімай, правильно? А хулі. Хулі ти хотів. Не все так просто в тому житті. Ну, тим не менш. От.
Тим не менш, так воно виглядає. От я тут нічого особливого не бачу в ньому. Тут хоч напічкано оперативкою, там взагалі тої оперативки не було, скажімо так, було все ржаве і так далі, невідомий стан. І плюс то, що взагалі в нього того системника нема, він десь стягнув фотки з якогось eBay і так далі. Ну, не хочу, я в таке не граюся. Я можу такий системний блок оформити такою доставкою, що він вже мене там не надурить, скажімо так. Він взагалі ніяк не може надурити, він може хіба себе самого надурити, от, скажімо так. Ну, тим не менш, з шахраями я справи не маю ніякої. І не бачу я тут нічого такого особливого, скажімо так. Бариги там, вони здають з нього все саме цінне, лишають тут якийсь е, самий простий чорний пластмасовий Pentium, навіть там не M M X стоїть. Ну, максимально все знімають, ну, все, що саме цінне по драгам, а лишають тільки саму материнку і продають в той ящик залізний по ціні мега раритету, на який накидаються всякі ложки, накидають ціни там, із чотирьохсот гривень там вже стає ціна і тисячу, і півтора тисячі, потім барига починає говорити, що треба ще на упаковку, на доставку, на те, щоб відвезти, на те, щоб привезти, на те, щоб таксі замовити. Ну і одним словом, коли він вже бачить, що лошок клюнув, там заінтересувався там і так далі, він починає навалювати зверху суми. Тобто він бачить, що людина не може відмовитися, а там ще в нього ззаді в черзі таких п'ять-десять стоїть, чекає. Тому так все і відбувається. Такі були компи за триста. Якщо комусь якийсь комп припав до душі, хоче, щоб я його там десь викупив, хто хоче там проспонсорувати, якщо є така людина, от хоче, от, щоб я от такий от комп я показав, щоб я якийсь викупив, то може спонсорувати. От. Наразі все. Побачимося.